Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я знову повертаюся до теми, яка пов'язана з оцінюванням навчальних досягнень наших учнів. Що хочемо сказати? Насамперед відзначимо, що вже два тижні ми провчилися, використовуючи ось ці нові правила виставлення балів чи оцінок за навчальні досягнення учнів за групами таким, таких навчальних досягнень, і можемо зробити певні висновки. Висновок перший, такий, який був і на початку, коли ми прочитали про оці нові критерії в оцінюванні навчальних досягнень. Хто це придумав і для чого це придумали? Ми занурилися вже в саму систему оцінювання, стараємося щось відшукати своє, оскільки ми прихильники того, що все-таки це є рекомендації, кожна школа має академічну таку свободу і може сама дещо придумувати, але все рівно те, що ми можемо придумати, ніяк не в'яжеться з тим, що придумали оці, як їх назвати, не знаю, люди, які не мають що робити, видно, в міністерстві і видають свої шедеври для того, щоб голови у наших вчителів не були спокійними, щоб мало того, що виникає море проблем, пов'язаних з тим, що в нас війна, це не то, що море проблем, це біда в нас. То це одна біда велика. І тут ще біда, це Міністерство освіти, яке для нас викидає постійно певні якісь такі м, листочки, ми скажемо, над якими ми зобов'язані думати, придумати, як викрутитися, як щось підтасувати. У нас є таке правило, у всіх мало би бути академічна доброчесність. Тут навіть вчителі не здатні показати свою академічну доброчесність, тому що ми зобов'язані якось викрутитися з цієї ситуації, щоб ну, підтасуватися під те, що вони пропонують. Ну, я зупинюся знову ж на деяких таких ем, сторіночках е, ось е, навчальних досягнень, е, оцінки навчальних досягнень, які стосуються десь, деяких предметів. Ну, ми зустрілися з м, такими е, групами результатів у е, здоров'я, безпека та добробут такого інтегрованого курсу. Що тут е, пропонують нам творці, творці оцього оцінювання? Значить, група результатів. Одна, перша група. Безпека, уникає загроз для життя власного та інших осіб, прийняття рішень з користю для власної та громадської безпеки. Група друга. Здоров'я, турбота про особисте здоров'я, аргументований вибір здорового способу життя. Третя група – добробут, підприємливість та етична поведінка для поліпшення добробуту. Ви знаєте, слів не вистачає. Я хочу побачити того творця. Це не творець, це чудо, яке прийшло, напевно, в освіту і нам прислало ось такі е, групи результатів. Чи можна це оцінити на одному уроці, коли в класі тридцять, тридцять шість учнів, двадцять п'ять учнів? І взагалі, що це за такі оцінки? Як це можна дійсно оцінити? Турбота про особисте здоров'я. А що в нас є хтось, хто не турбується про особисте здоров'я? Можливо, хтось в такій мірі чи іншій мірі турбується. Це не обов'язково вчитель на уроці це побачить чи відчує. Це проявляється в повсякденному житті. Тобто це нісенітниця, повна нісенітниця. Тому дотримуватися цих норм ми просто не рекомендуємо та і не будемо. Далі, мистецька освітня галузь.
Загальна оцінка. За групами результатів: пізнання мистецтва, художнє мислення. Друга група – художньо-творча діяльність, мистецька комунікація. Ну, цікаво, цікавий вислів, мистецька комунікація. Емоційний досвід, третя група – художньо-естетичне ставлення. Там є певні продовження, це які витяги такі, перші частинки. Знову ж так само, дуже складно зрозуміти. Ну, я не знаю, коли у нас терпець у освітян увірветься, щоб викликати цих творців ось цього оцінювання на якусь дуель, я не знаю, чи, чи словесну, чи, можливо, чимось кинути в них потрібно, щоб вони заспокоїлися і не робили ось цього для нас. У нас вистачає цих проблем зараз. Поки йде війна, дайте освіті розвиватися так, як вона розвивається, з певними якимось доречними вказівками, підказками, які, які мали би логічний і такий пізнавальний характер для учня, для того, щоб вони зростали, для того, щоб школа себе впевнено почувала, якщо можна впевнено почувати себе в умовах війни. Невже вони не можуть зрозуміти, коли про ці речі говорять, що в нас в країні війна, і ті території, ті області, які знаходяться ближче до, до фронту, для них взагалі оці ці речі, це, я не знаю, як, як назвати, це, ну, страшні вони для них просто так само, як, як і війна страшні, так і це, тому що, ну, все-таки мають працювати вчителі, зарплату ж потрібно отримати, податки платити, все повинно, ну, все, ще працювати. А тут привкидають, оце для нас привкидують такі речі. І ми от і нервуємося, і шукаємо крайнього, і між собою сваримося, тому що впевнене нерозуміння є в одного таке нерозуміння одних пунктів, в іншого інших пунктів. Тобто проблема. Ми закликаємо зупинитися. Я не, не хотів сказати, шановне міністерство, просто Міністерство освіти, якщо ви там не маєте чим зайнятися, якщо ви не працювали в освіті, в школі вже років двадцять чи тридцять, то йдіть звідти, щоб вас там і не було, і не робіть для нас проблем. Дайте нам спокійно розвиватися. Ми самі знаємо, як оцінювати дітей. Кожна школа має можливість і свої певні спрямування щодо якісного оцінювання. Чомусь Міністерство освіти не говорить, що найбільшою проблемою в системі оцінювання є не ось ці листочки з цими групами, а є академічна доброчесність. Невже ми не бачимо, що переважна частина наших дітей просто неправдиво отримують оцінки, старається списати, старається заглянути в телефони, тобто старається все отримати нечесним способом. Академічна доброчесність – це перш за все, на це потрібно звернути увагу. А як можна дотримуватися академічної доброчесності у школі, коли для дітей у нас взагалі немає жодного ніякого покарання? Ну, мається на увазі ні матеріального, ні морального. Ми говоримо про матеріальне, з дітей не можна, звичайно, там гроші брати. Але в дітей є батьки, є багато різних способів впливу на дітей, які у нас е, будуть вважатися е, ну, такими, можливо, грубими, неморальними, бо це ж діти, і ми не маємо права е, для них вчиняти якісь дії, пов'язані з покаранням. А потім з цієї дитинки виросте е, людина, яка не розуміє, що за злочин є покарання, тому що тобі там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років. Е, Зараз ми знаходимося в такому стані, що дійсно до завершення підходить перший семестр, ну там ще півтора місяці, і потрібно буде виставляти оцінки в табелі. І ми дивимося на ті табелі нової української школи, на це все. Розумієте, дев'яносто дев'ять, ну дев'яносто вісім процентів людей бачать, що це все, ну це, я не знаю, як його назвати, це воно не потрібне, воно ніякої ролі не грає. Батьки, для батьків це <clears throat> абсолютно не несе ніякої такої інформації. Ми це всі розуміємо і сліпо виконуємо, розумієте, як стадо, сліпо виконуємо оце все. Невже ми не зможемо зібратися і обговорити, і сказати тому міністерству, хай закриється на один рік, хай не виходить до нас на зв'язок. Після війни, коли буде перемога, тоді їх відкриємо і, можливо, прийдуть якісь люди, які працювали в школі. Ну ви розумієте, тридцять років людина в школі не працювала, вони очолюють е, центри якості освіти, вони очолюють там е, інспекторами працюють і так далі. тридцять років їх в школі не було, вони не бачили, вони не знають, що це таке. Прийдіть, подихайте тим, е, що чим дихає наш вчитель, потримайте його зарплату. Та, в принципі, в них теж зарплата не дуже більша, але це до, до, до верхів, хочемо так сказати. Тому в нас ось така пропозиція. Я хочу звернутися до всіх освітян. Оскільки в нас є академічна е, свобода, давайте ми подумаємо, як найкраще робити навчальні досягнення учнів. Ми, е, я не хочу сказати, що я прихильник старого, що нехай буде по-старому, там тематично і так далі. Але все було в нас прораховано. Ми знали, як і за що ставлять оцінку. Найбільша проблема в цьому була це, е, ну, скажімо так, не то, що суб'єктивність якась, а багато вчителів в окремих ситуаціях просто не розуміли учня, не давали можливості на повторно щось зробити, тому що в багатьох лишилася авторитарна система. Те, що тут вони пропонують, що оцінка має бути об'єктивною, аргументованою, вона має спонукати, мотивувати і так далі, це воно і раніше було закладено в оцінюванні, але просто цього ніхто не дотримувався. От на це треба звернути увагу, і нормально буде і з тематичними, і з будь-якими іншими е, оцінюваннями. Не знаю, до чого воно далі дійде. Розумієте, хочеться закритися, огорожу велику навколо школи поставити, щоб ніхто сюди не приходив, не бачив, тільки ми з дітьми були вчителі і там трошки дивилися на певні новинки, які йдуть за кордону, такі позитивні, і слухали ідеї з вчителів, дітей, які від дітей виходять, батьків, і самі творили свою школу. Бо, розумієте, сказати, що ми боїмося ось цих речей, ми не боїмося. Але знаєте, коли неприємно, коли хтось до тебе прийде і починає казати, як ви оцінюєте дітей, а де у вас тут взаємодія усна, а де у вас тут говоріння? І хто прийде перевіряти? У нас що є інспектори, які вже опанували цю систему? Їх немає. Ну просто, шановні колеги, я думаю, що освітяни більшість мене дивиться, я висловлюю нам з вами співчуття в зв'язку з тим, що ми маємо ось таке міністерство і маємо таких творців в цьому міністерстві.
Я закликаю боротися, боротися за те, щоб в школах було все розумно, щоб в школі було все грамотно, коректно, культурно і інтелігентно. І не боятися брати на себе відповідальність за те, що ми не робимо за ось цими вказівочками оцінювання дітей. Головне, щоб ми бачили результат і бачили, що діти задоволені, і вони розуміють, який бал вони отримали і за що. Дякую за увагу. Будьте здорові!